Зберігай, щоб не загубити. Сьогодні топ-5 додатків для вивчення іноземної мови. Я більше акцентуюсь на англійську, оскільки вивчаю саме її. Самий крутий із цих додатків, звісно ж, у кінці відео. І так, на першому місці сьогодні в нас Busuu із його великим асортиментом мов. Єдиний його недолік для тих, хто чисто україномовний, там немає української мови, тільки російська. Наступний додаток — це Drops. Дуже класний додаток, щоб набивати собі нові слова і вирази, ще й безкоштовний для українців від початку війни. Щоб отримати доступ безкоштовно, потрібно написати їм на електронну пошту листа. Далі український додаток «Промова». Обираєте мову, яку хочете вивчати, і мову, якою будуть пояснення. Можна англійською, а можна українською, що досить зручно. Тут дуже багато всіляких слів, тих навіть, які ви ще не чули. А також можливість вибрати свій рівень англійської. Це особливо зручно для тих, у кого вже є якісь навики в англійській мові, і вони не хочуть вивчати hello, how are you знову. Єдине, чого мені не вистачає в цьому додатку, це більшої кількості повторень англійською мовою, тому що якщо ти з першого разу не запам'ятав, то другий раз тобі, можливо, вже й не повториться. Далі додаток Babbel. Також багато англійських слів, вибір мови, яку ви хочете вивчати, також є українська для зручного перекладу незрозумілих вам слів. Все інтерактивно зрозуміло. Інколи один додаток набридає і ти переходиш у інший, а інколи користуєшся декількома відразу. Ну і як обіцяла, в кінці мій самий топ, тому що зараз на даному етапі для мене це найкращий і найзручніший додаток, оскільки в ньому можна вивчати не тільки запропоновані слова, а й додавати свої слова та фрази. Працює він у режимі карток. Ти відхиляєш уліво картку, яку ще намагаєшся вивчити, і вправо, якщо ти її вже запам'ятав. Або зсуваєш вниз, якщо це слово ти вже добре знаєш. Назва додатка Duo Cards. А якщо ти маєш якісь поради і доповнення до моєї підбірки, будь ласка, пиши в коментарях.